Привіт, друзі і підписники мого каналу. Приїхав сьогодні я на рибалочку ось на таке озеро спортивне. Приїхав половити трохи карпа. Ловити будемо, друзі, ось на таку кукурудзу, п'яну кукурудзу. Кормити будемо теж п'яною кукурудзою. Ось такою. І, друзі, ще для насадки взяв черв'яка трохи і взяв таку кукурудзу з магазину. Є різні насадки по бойлам, але одного разу тут був і на бойл не вдалося зловити нічого, тільки ловили на кукурудзу. Кормили кукурудзою і ловили кукурудзою. Ось. Тут зробив з ванілкою, а тут проста кукурудза, просто заварена. Тож, друзі, перед початком відео підпишіться на канал, ставте лайки. Всім приємного перегляду. Ловимо на два карпові удилища. На одному монтаж інлайн буде стояти, а на іншому поставив монтаж безпечна кліпса, сто грамове грузильце. І зараз будемо закидуватись. Тож, друзі, чекаємо на рибку, так як вже риється. Знайшов точку ось в тих камишах, знову зловив там хлопець, вже третього карпа тяне, поки я розставляюсь. І думаю, зараз закормимо швиденько і закидуємо на кукурудзу, будемо чекати покльовку. Якщо ні, то додамо черв'ячка ще кукурудзі. І думаю, піде. Но тільки б не було якоїсь мелочі. Все, друзі, зараз закормимо швиденько, ось так з лопатки. Будемо кидати десь туди, в ці місця. Далеко не будемо ловити, так як бачив, тут ловили на близькій дистанції. То й ми тут постараємось недалеко, буквально метрів двадцять-двадцять п'ять. Закормимо тут, а будемо кидати за нашу кормову точку. І думаю, рибка, як буде відти пливти на нас, буде спочатку йти на наші насадки. Ще один раз закинемо. Закинемо ось звідти. Підемо. Ось, друзі, вже карпик, бачите, як риє. Ось така насадка у нас, кукурудза одна. І зараз закидуємо перший спінінг. Друзі, перше клювання. І у нас сидить якась рибка. Непогано, ось подивіться. Перезакинув щойно спінінга. Все, друзі, зійшов. Ух ти ж, блін.
І зійшла перша рибка. Ось на кукурудзу взяв. Шкода, шкода. Ну, вже хоч щось було. Бачили ви самі, яка покльовка була гарна, но, на жаль, рибка зійшла. Що ж, перезакидуємо знову. Друзі, один схід був, карпа, на жаль, зійшов. Затяг занадто сильно фрикціончик, і карп зійшов. Невеликий був, здається, десь такий півтора кілограма. Так як йшов не дуже важко, але, на жаль, зійшов. Ось на цей лівий закинув межі коряги всередину, і була покльовочка. Зараз перезакинемо правий. Одну снасть обірвав, один монтаж інлайн. Закинув занадто лівіше, ось туди. І там був обрив. Ну нічого, зараз перезакинемо інший спінінг, закинемо ось під тот берег. Там рибка ходила. І будемо зараз знову чекати на покльовку. Друзі, є знову покльовочка. Знову сидить якась рибка. О, карась. Взяв непоганий, взяв карасик. Нічого собі. Закормив точку. З берега закидав кукурудзи. І взяв ось такий карась. Зараз вам покажу. Ось який красень взяв. Ось, подивіться, друзяки. Красавчик. Відпускаємо, нехай живе. Давай, пішов. І взяв. Тут була в мене стояла кукурудза. І насадив був черв'яка. Здається, на черв'яка взяв. Ще й так замотав нам оснастку. Ну що ж, друга покльовочка вже була. Що ж, відбулося друге клювання у нас. І на один спінінг клюнуло, і на інший. На один клюнув карп, який зійшов, а на інший карась непоганий. Самі ви бачили, які карасі. І одну рибку спіймав. Ось на поплавочку був плотву непогано. Тож, друзі, зараз продовжуємо ловити, перезакинув і будемо чекати карпа гарного.
Ось якого красеня зловив. Карася на поплавочку. Закинув, де були з-під води бульбашки, і клюнув ось такий карась відразу ж. Риє, риє рибка. Знову карась взяв. Ось такий. Дивіться, які красені тут клюють карасі. І на черв'ячка знову клюнув. Там в сусіда карп клюнув. Ось там. А у нас поки що тишина, рибка ходить тут активна. Стрибає, ось там на тоці знову бульбашки, але поки що без покльовки. А такі красені клюють на поплавочку. Друзі, клюнула рибка. Опа, в куряжник іде. Опа, щоб не зійшов. Так як один вже сьогодні зійшов. Замучимо його трохи. Здається, карп. Так, друзі, карп.
Подивіться, що витворяє. Ну давай, друже, друже. Опа, і пішов. Ось, ось, ось і пішов. Йома, друзі. Бойкий карпік попався нам. Фрикціончик не хочу зажимати, щоб не зійшов. Ну такий, думаю, десь два кілограмчика є в ньому. Красивий, красивий карпик. Опа. Втік з підсаки. Самому дуже незручно віднімати. Йома, я не можу в підсаку завести. Подивіться, що витворяє. Не хочу сильно форсувати, щоб не зійшов. Це, друзі, підсаці. Фух, нарешті. Дочекалися цього карпа.
Ось, друзяки, який красень взяв. І ось, подивіться, в підсаці розкопчалася насадка. Фух, пощастило. Ось такий, друзі, красавчик взяв. Ну що ж, друзі, перша рибка є. Ось подивіться, який красень. Ось, друзі, який карп. Перший цього року ще не ловив карпа. Зараз зважимо його. Ну, друзі, класно. Зараз, друзі, побачимо, скільки в ньому кілограмчиків. Так, так, так. На нулю. І зараз дивимось, скільки рибка наша зважить. Опа. Так. три п'ятсот сорок п'ять з сумкою. Зараз його відпустимо. Нехай пливе красавець. Давай, друже, пішов. По маму і по бабушку давай. Пливи. І пішов. І зараз саму сумку зважимо. три п'ятсот. І сумка сімсот грамів. дві вісімсот. Карпік був. Фух, дочекалися нарешті. Зараз йдемо і перезакидаємо швидко.
Дуже бойка, друзі, рибка. Опа, карпик. Трохи замучимо його. Дивіться, що витворяє. Красавчик. Здається, трохи поменше, ніж був минулий, але давить непогано. Трохи замучимо його. Опа. Теж дзеркальний. Заспокойся. Взяв ось на кукурузку. Крючок хороший і не сходить з цього крючка. Ось були дві кукурузки. Одна відпала. Ось, друзі, опа, не можу його взяти. Дуже бойкий. Ось такий другий карпик у нас клюнув невеликий. Ну, думаю, цей трохи поменше, ніж минулий був. Зараз звісимо його і побачимо. Ну, краса. Гарна рибка.
Ось такий красавець. Зараз подивимося, скільки кілограмчиків у нього. За губу бокову клюнув. І зараз швиденько звісимо і відпускаємо. сімсот грамів у нас сумка має. Ну, так, кажу, це поменше карпик, але все одно гарний. Ось подивіться, який. І відпускаємо його. Давай, друже, пливи. І пішов. Що ж, друзі, зловив два карпика хороші. Один був схід, тож перезакинув на кукурудзу. Ось там дуже сонячно, прийшов трохи в тіньок. Так як зараз парить обід. Тож зловив два карпа, один схід. Зловив всі два карпа на кукурудзу і третій клюнув на кукурудзу, на попап нічого. Тож перезакинув, ось дивіться, на ту точку, де закормив. Ось під того берега рибка клює. Два віти карпа взяв і одного зсередини. Пішов і он з того берега, накидав під цю вербу кукурудзи, закормив точку і звідти два карпа взяли. Взяли непогані, один два вісімсот і один два кілограма триста грам. І на цю праву палку, а на ліву перезакинув знову в центр, там де була перша покльовка, де був один схід. Перезакинув туди і поставив кукурудзу. Попап зняв і будемо чекати, думаю, що візьме із центра, так як ходила і там рибка. Що ж, друзі, дуже велика жара, збираюсь додому, так як вже невозможно сидіти на сонці. Тож потрохи зношу вещі в машину і буду закінчувати. Ось на такій водоймі ловили. Подивіться, яка водойма гарна. Тож, друзі, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім дякую за перегляд. Всім, друзі, до нових зустрічей.